Накипіло з Філіпом Диканем.
Зараз час нашої колаборації з Харківським антикорупційним центром. Ми час від часу, конкретно раз на два тижні, зустрічаємося з Володимиром Рисенком, адвокатом та юристом Харківського антикорупційного центру, щоб поговорити про такий складний, таку, таку складну тему, як колабор... колаборантство, не колаборація, а колаборантство. І нагадати про те, хто, як і чому це робив у нас на Харківщині під час окупації, першої окупації, і, власне, про тих також, хто цього не робив. Як це їм вдавалося, може, чого це їм вартувало. Ну і взагалі намагаємося розібратися в тому, що таке колаборантство, колабораціонізм, точніше, колабораціонізм, якось я так колабора, колабораціонізм випав цей термін чомусь з голови. Поговорити, звісно, про вироки, які отримують колаборанти, часто дуже дивні вкрай вироки, які не співпадають з тим, що вони заподіяли нашій державі і нам з вами. І сьогодні час прийшов. Ми, нагадаю, минулого разу, позаминулого тижня, говорили про те, як освітяни вищої школи пішли на співробітництво, намагалися, ну, зрадили нас або були на межі від зради і ставали наводниками, і навідниками і так далі. Сьогодні поговоримо про те, як російські окупанти намагалися знищувати українську школу, як в цьому їм, на жаль, допомагали вчителі, місцеві вчителі в тих районах, які потрапили, в тих районах Харківщини, які потрапили під окупацію, і про тих, хто цього не зробив. Отже, Володю, радий тебе, радий тебе вітати в студії Радіо «Накипіло», як завжди.
Вітаю, Філ, вітаю наших слухачів.
Ну що ж, тема важлива і складна, знов-таки. Які приклади ти приготував?
Давай почнемо не з прикладів, а узагальнимо, про що взагалі тема.
Давай.
Тема, насправді, на мій погляд, найбільше, вона про вибір.
Так.
Про вибір, який роблять люди, чи зраджувати батьківщину, чи зраджувати тих дітей, яких ти вчив української мови, чи ні.
Ну, це, це не тільки основний, основна суть сьогоднішньої теми, це взагалі тема колабораціонізму, звісно.
Так, але, ну, мені здається,
Тут просто, знаєш, накладається, тут більш такий моральний, мабуть, моральна зрада, да, моральний вибір, бо це все ж таки освітяни, це люди, які закладають основи знань і в тому числі, до речі, повинні принаймні закладати діткам, окрім батьків, звісно, окрім родини, і основи любові до батьківщини.
д- нам- намагатися їм м, в в душу це, ви- вибач, я трішечки, може, на пафос зби- збиваюся, бо навчити, мабуть, цьому, ну, як може навчити любові до батьківщини, да? А от закласти якісь основи, е, дати зрозуміти, чому, е, чому ва- я не хочу сказати повинні, варто, варто любити і, ну, принаймні, поважати батьківщину, як би ми не відносилися, як би ми не намагалися, до речі, е, вишукувати якісь недоліки, казати, от є таке питання, ну, зараз, мені здається, воно взагалі неприйнятне, а до великої, принаймні, війни, до повномасштабного вторгнення, люди доволі часто запитували не стільки себе, скільки ставили це, це питання оточенню. А що от мені ця батьківщина дала? Ну, як вдало колись сказав Джон Кеннеді на інаугурації, здається, да, інаугураційна промова, не запитуйте те, те, що Америка дала вам, запитайте себе, що ви можете дати для Америки, або зробили, так.
Угу. Зробили для Америки. І це ну, взагалі не пафос. Тому що насправді люди, які через це пройшли, я в кінці наведу це прямо цитати людини, яка пройшла це, через цей вибір, і вона цей вибір зробила.
Угу.
І зробила правильно. І обґрунтовувала нам майже тими словами, як кажеш ти. Але давай спочатку поговоримо про вибір, ще повернемось, про те, як це взагалі було влаштовано.
Так.
Тобто ми насправді уявляємо, що окупація була одномоментна, жорстка і ухилитися жодним чином не можна було вчителям. Насправді, скажімо, поки йшли активні бойові дії там, де на території Харківської області, окупанти спочатку не звертали увагу на освітян. Як це не дивно, але це факт.
Якось вони їх трішечки поза, да, увагою тримали.
То, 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 тобто для них спочатку було важливим фактично окупувати, захопити цю територію, а потім вже розбиратись, від... вони ж не проявляють ініціативи. Тобто все цілеспрямовано. На, насправді навіть ті злочини, які вони вчиняють, катування, вбивства, розстріли, вони, вибачте за це слово, вони дуже схожі. Вони відбуваються за одним сценарієм, тому що вони відбуваються за однією командою.
Угу.
Зараз навіть з'явилися повідомлення про те, що вони навчають, як правильно катувати військовополонених. Тому що це політика геноциду, яку втілює російська держава. І вона точнішенько так втілювала політику геноциду і в освіті. Тобто от спочатку прокатилися російські війська, дійшли до Харкова, Балаклія, Куп'янськ, Ізюм, Ізюм довго йшли бойові дії, опинилися в окупації. Опинилися ці селищні громади, села поруч з цими райцентрами і далі.
І вчителі в цьому освіта взагалом не цікавила окупантів. Багатьом школам вдалося онлайн закінчити українську програму дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого року. Десь до травня місяця вчителі намагалися у власних домах, не в школах, звісно, тому що в школах це було неможливо.
Угу.
Як деякі вчителі казали, на лавочках збирати дітей і проводити уроки. І вони дійсно намагалися закінчити цей навчальний рік. Слава Богу, тоді зорієнтувалось Міністерство освіти, запустило онлайн-уроки. Ці онлайн-уроки слухали не тільки в Харкові, і не тільки ті діти з Харкова, які виїхали звідси, але продовжили онлайн-навчання. Але це продовжило слухати діти, які, на жаль, за цього раптового наступу широкомасштабного залишились на окупованій території.
Угу.
І вчителі за українською програмою, за українськими онлайн-уроками продовжували навчання. На жаль, не в українських школах, не в українських класах, але, ну, менше, да.
Менше з тим, все ж таки, це все ж таки продовжувало це робити.
Коли закінчився двадцять другий навчальний, двадцять перший двадцять другий навчальний рік, от десь в червні, за однією тим самим сценарієм, за однією тою самою командою, за розпорядженням російської окупаційної влади почали працювати з вчителями на окупованій території. До них почали приходити, з'ясовувати їх позицію, питати, чи вийдуть вони на роботу, примушувати вийти на роботу. І ось тут, десь на, на кінці червня, на початку липня, перед вчителями став вибір, що робити? Звільнятися а, або погоджуватись на умови окупантів і е, йти в школу працювати. Е, насправді, е, в той самий час, приблизно у дві тисячі двадцять другому році, до нас навіть Харківський антикорупційний центр е, за допомогою різних месенджерів звертались вчителі з окупованої території і питали, що їм можна, що не можна, що буде вважатися зрадою, що не буде вважатися зрадою.
Угу. Ох, ну це відповідально, я повинен сказати, з їх боку.
Е, ну, насправді так, пройшло вже більше, ну, два роки, трохи більше, з літа двадцять другого. І ти знаєш, мені було важко відповісти на це питання.
Угу.
Дуже важко, я кажу чесно і відверто. Тому що, з одного боку, я не можу примушувати людину на окупованій території до героїчних вчинків. Ну, я не можу Примушувати людину, щоб вона ризикувала не тільки своїм життям, а й життям дитини.
Яка знаходиться ось там, на межі жи-, виживання, життя і смерті, власне.
Да. Да.
І завжди легко казати, а знаходячись, ну, у, у відносному спокої, все ж таки так, у Харків тоді прилетало все, що могло, фактично, але все ж таки тут не було окупантів. А там вони от стикалися з ними на кожному кроці. І, звісно, звідти давати якісь поради, ну якось воно було б так.
Поради, ну.
Я, я тебе розумію до-, дуже добре.
Але ми роз'яснювали, що якщо ви включаєтесь в освітній процес, це прямо передбачено законодавством України, це стаття про колабораційну діяльність, частина третя і частина п'ята, доволі важкі впровадження освіти за стандартами держави-окупанта.
Угу.
І роз'яснити, де проходить ця межа. Ну, умовно кажучи, ти можеш чи ти викладати фізику, не впроваджуючи стандарти освіти Росії. Я е, казав, що в кожному окремому випадку ви повинні самі робити, аналізувати, що ви робите, і робити вибір. Але підписуючи трудовий договір з адміністрацією школи, зареєстрованою за російським законодавством, як би вона там не називалась, там, тимчасово окупована Харківська область, або там В Ц А Харківської області, як вони називали, ви ризикуєте отримати вирок українського суду. Я, ну, я повинен був попереджати і говорити, що будь-яка трудова угода, будь-який ваш урок може бути та, саме так сприйнятий українськими правоохоронними органами.
Само собою, звісно.
На той момент, той момент, тобто червні, липні двадцять другого року, ми не могли знати, ніхто не міг знати, що насправді залишається декілька місяців до звільнення цих е, територій Харківської області. І нас...
Ну, знов таки, спробуйте прожити оці декілька місяців. Це певна кількість днів, часів, годин, перепрошую, і так далі. І зараз, так, здається, доволі легко сказати, ну, там скільки, три місяці, чотири місяці, так?
Да, я про це і кажу.
Угу.
Але ми не могли знати. І що перед нами, ми теж не знали. Як, до речі, і не знаємо і зараз. Можливо, Путін через три місяці. Да.
Краще, краще раніше, звичайно.
<laughs>
Угу.
Хотів сказати, віддасть Богу душу, але звідки там душа?
Сконає, м'яко кажучи.
<laughs> Да-да, звідки там душа?
Так. Угу. Ну, з-, зрозуміло, так.
І Бога він теж не побачить. І ось е, на початку десь липня почалася вже така обробка, і, на жаль, е, і вчителі деякі, е, і насправді не тільки вчителі, а й інші співробітники, ну, місцеві мешканці, так сформулюємо, я от повернусь до конкретного вироку, пішли на цю співпрацю і, пош... і пішли відео від окупантів. Тому що цих вчителів повезли спочатку в Л Н Р, щоб вони ознайомились з програмою, як на старих окупованих територіях, так сформуємо, переробляли програму на російську.
Угу.
Потім їх повезли в Ярославль, Курську область.
Ділились опитом, як це називається, так?
Да, ділились на перекваліфікацію, так це називалось.
Угу.
І росіяни в своєму стилі знімали пропагандистські відео, вони знімали їх, як привозили в Росію, але особливо любили знімати, як, їх, як вони поверталися в Україну, і прямо біля автобусів їх знімали, як вам сподобалось чи ні.
На, на окупованій території, звісно, поверталися.
Да, на, да, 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 повертались в Куп'янськ, Ізюм.
Угу.
І декілька там якісь люди казали: ой, нам так понравилось, так все хорошо, такі правильні стандарти і так далі, і тому подібне. І ось саме ці відео стали доказами для українських правоохоронних органів, для встановлення тих, хто пішов на співпрацю з окупантами, хто який злочин чинив.
Угу.
Але були, були і інші люди. От давайте почнемо з, ну, з правильного морального вибору. Це село Яковівка Балак... Ізюмського району, але воно ближче до Куп'янська. І там була директорка гімназії Товстокора. От до неї одні з перших прийшли на початку липня і запропонували працювати, знову ж таки, директоркою гімназії і впроваджувати російську освіту. Вона відмовилась відразу, моментально. І насправді це правильний підхід, тому що ні треба казати або відразу, або ти втрачаєш цей шанс сказати далі. Тут пропетлять, вибачте, не вдається.
Угу. Як вона це зробила, цікаво.
Просто сказала, що вона не буде працювати директоркою гімназії при, при цій владі. Від неї відстали на декілька тижнів. першого серпня навіть там була початок роботи цієї гімназії, тобто підготовка до навчального сезону, до нового, нового навчального сезону.
Угу.
Вона каже, що з вчителів гімназії не згодився ніхто.
Ух.
Взагалі ніхто.
Які молодці.
Пішов на співпрацю е- завгосп, технічні співробітники. Більш того, вона е, приходила, ну це ж одне село, в принципі, вони е, спілкувалися і, і ну, бачили все. Вона е, приходила, і нова, ми до неї повернемось, очільниця, скажімо так, гімназії, яку все ж таки призначили замість неї, сказала: ну вы видите, в каком виде вы оставили? Тут же вот разбитые окна, двери, а ми все міняємо.
Угу.
Цю цитату треба записувати. Е, Товстокора відповіла, вона спілкувалася з моїми колегами телефоном, ми брали в неї інтерв'ю, і вона дослівно сказала: чиї срали, ті і ремонтують.
Mm.
Ну, це с- с- смілива жінка, треба сказати.
А от вдруге, вдруге до неї прийшли вже в середині серпня.
Дуже сміливо.
А, мабуть, все ж таки хтось... Ну, достатньо, насправді, було її відмовою від того, щоб вона співпрацювала, але, можливо, ця позиція до когось також дійшла. До неї прийшли озброєні окупанти, сказали, а чому ви не хочете працювати? Вона сказала, ну, я відмовляюсь працювати, це ж моє право. Окей, ну тоді давайте з'їздимо в відділ освіти, з'ясуємо якісь деталі і повернетесь додому. Ну, вибору в неї не було, тому що коли три озброєних чоловіки тобі пропонують сісти в машину, <laughs> неможливо.
Відмовитися аж ніяк неможливо, так.
Вони її посадили в машину, але привезли в, і привезли в Балаклію, але привезли не в відділ освіти, а в поліційний відділок в камеру. Просто, що їй пощастило, її просто кинули в камеру. Три дні її разом з чотирма іншими, з трьома жінками, всього чотири, тримали в камері. Вона каже, що воду дали тільки в перший день, далі нічого, ні води, ні їжі. А на четвертий день зайшли в камеру, сказали збиратися, куди що не пояснювали. І тут їй пощастило вдруге. Її також посадили в машину. У них був певний період, як вони називали, депортації. Її довезли до українського блокпосту, викинули на дорогу і сказали йти в сторону українського блокпосту. І таким чином вона опинилась на неокупованій території, слава Богу, у, на, у нас.
Угу.
Зараз вона повернулась на роботу, вона працює директоркою гімназії. Ту особу, яка очолила гімназію замість неї, не пам'ятаю ім'я, Пісоцька, вона знає, але вона взагалі не була вчителем. От що треба підкреслити, дуже багато тих, хто співпрацював, вони до цього не були вчителями. Вона була звичайною жителькою цього села, і е, вона погодила співпрацювати, приїхала вона п'ять років тому, говорить, я не знаю звідки, здається, з Донбасу. Саме вона казала їй, ви бачите, в якому стані ви кинули гімназію, тоді ці зруйновані вікна, двері. А от ми поміняли, нова влада поміняла. І вона нещодавно е, отримала вирок за співпрацю, тому що вона не встигла виїхати, півтора роки позбавлення волі. На мій погляд, до, ну, чесно кажучи, доволі адекватний вирок, тому що це не умовний термін, це реальне покарання. Комусь може здатися, що півтора року нібито небагато, але будь-яке позбавлення волі – це кара, яку людина відчуває. Тобто вона буде...
Так.
Це не штраф і не умовний термін, коли людина вийшла з зали суду і пішла собі.
Як давно цей вирок вступив в силу?
Він в вересні цього року вступив в силу, вона отримала.
Угу. А, тільки, тільки-тільки, да, виходить?
Да.
Зараз одну хвилинку. Я не бачу, скільки у нас. У нас вже не так
У нас хвилини чотири-п'ять, да, ну п'ять хвилин десь, десь так. А, треба, і, і, от цікаво, є ще, може, показовий якийсь момент. Це відомий, між іншим, приклад з пані Товстокорою, величезна її подяка за, за сумлінність таку. Є ще, є ще приклад такої, от, такої відмови?
е, багато.
Багато. Угу.
Дуже багато, насправді. Е,
Добре, а тоді навпаки, от приклад якраз коли, коли давали згоду на співробітництво.
їх менше. Ну, от давайте, скажімо так, професійний шлях.
Так.
От є, е, була, є Тетяна Книж, вона була директоркою Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Mm.
І вона е, погодилась на пропозицію. Тоді це був, називається, керівник відділу освіти міськради е, Роман Долгін. І от вона погодилась на його пропозицію. двадцять, е, в кінці червня вона поїхала на перекваліфікацію в Росію. двадцять дев'ятого червня ми її ідентифікували за допомогою людей на відео, яке зняли після їх приїзду. І вона потім проводила, вона була заместителем начальника в отделе образования Куп'янського району Харківської області. І саме вона роздавала вказівки знищувати українську літературу. Вони, вчителі, які погодилися на співпрацю, складали так звані списки изъятия.
Угу.
Прямо писали. Изъято тридцать семь предметов украинской атрибутики, там столько-то э, учебников української мови і літератури і так далі, тому подобне. Ну, знаєте, мені, коли цей список дивився, це нагадувало, ну, всі, всім відомий приклад, як е, нацисти після приходу до влади е, ізимали літературу і зжигали, е, спалювали на кострах.
Угу.
І е, от вона очолила цей, була заступником керівника цього відділу освіти Куп'янської В Г А, так званої. Вона визнала повністю свою вину, вона не виїхала з території України. Більш того, є такий цікавий факт, вона навіть намагалась судитися з Міносвіти
За що цікаво?
за несплачену зарплату за той період, коли вона рахувалась е, викладачем, вчителем, але не отримала зарплату. Ну, тобто ж, вчителі не були ж звільнені весною двадцять другого року.
Так, так, так. От що керує цими людьми, я не розумію. Вона ж вчитель, вона повинна розуміти, що якщо ти, навіть якщо ти не вважаєш себе винною, ну ти ж розумієш, що ти співпрацюєш, співпрацювала з окупантами, з ворогом. Як е, взагалі совість дозволяє так ще й е, вимагати зарплатню?
Тут я навіть би не казав про совість, тому що для кожного це своє поняття, кожен його розуміє по-своєму.
М. Ну,
Я б сказав про обережність, інстинкт самосохранення.
і також, між іншим, так, так. Ні, ну, людина взагалі вирішила залишитися, тобто настільки вона була впевнена в своїй невинуватості чомусь.
І от для мене це дивно.
Де?
Не знаю чому.
А вона, ким вона була до того е, в, в мирному житті, умовно?
Вона в мирному житті вона працювала в центрі розвитку професійної освіти.
А, ти ж, так, так, так.
Да.
Тобто також вона підвищувала, допомагала підвищувати кваліфікацію, між іншим, вчителів, так.
Так, вчителів. Вона і ось третього листопада цього року вона отримала вирок, доволі суровий вирок, п'ять років позбавлення волі.
Угу.
Суд повністю заслухав її, вона повністю визнала свою вину, вона розкаялась, пояснювала в тому, що боялась за своїх, за свою дитину цьому ризику. Але, ну, це правопорушення, це злочин. І відповідальність за злочин повинна бути. Чи буде цей, чи буде вона подавати на вирок апеляцію, чи буде він переглядатися в апеляційному порядку, мені зараз невідомо, але думаю, що так.
Угу.
Думаю, що вона буде намагатись все ж таки його оскаржувати. Ну, подивимось, як суд на це прореагує. На даний момент це от два найбільших вирока – півтора роки позбавлення волі і п'ять років позбавлення волі. Ще якісь суди йдуть. Є вироки заочні, коли люди збіжали з території України і е, відомо про їх співучасть з окупантами. Але е, заочні вироки не так цікаво розглядати, тому що ти не бачиш за ними людину, ти не бачиш її аргументи, ти не бачиш пояснення її позиції.
Угу.
І більш того, є насправді, от на що б я хотів звернути увагу, ми вже це давно е, з, е, математично вирахували. Якщо людина присутня в залі судового засідання і обирається реальний, нереальний, будь-який строк покарання, він зазвичай менший. В заочному вироку судді і прокуратурі, перш за все, набагато простіше надати докази, немає іншої сторони, немає будь-яких заперечень, немає нічого, і там вироки можуть бути дуже суворі.
Угу.
Але це вироки людям, яких ми не можемо а, дістати, які, так, які не можуть понести цього покарання.
Бачити і взяти, так, які не можуть наживо бути присутніми. Угу. Хм.
Це як і з вироками за державну зраду або посягання на територіальну цілісність України. Ми знаємо, хто це зробив. Ми, і ми повинні це робити і засуджувати їх, тому що людина може опинитися на лінії фронту і попасти в полон, умовно кажучи.
Угу.
Але там вироки сурові, а як тільки доходить до реального розгляду, я не кажу, що це погано, але я кажу, як є. Як тільки доходить до реального розгляду в українському суді, там же може бути по-різному, умовний може бути термін, умов, може бути зменшення покарання.
Хм. Цікавий момент.
То, і, ну, так,
А от як, цікава ситуація, ти сказав, що ця пані Книшева, так, вона Книш, вона обґрунтовувала свою згоду на співробітництво з окупантами тим, що боялася за долю сина.
да, книж.
І тут, ну, мабуть, можна десь і зрозуміти, мабуть, і судді, хоча п'ять років це все ж таки, ну, сурово. От як, ну, також таке, в принципі, може бути, так, коли людину викликають і кажуть представники окупаційної адміністрації, що, ну, слухайте, ви от якщо не, не співпрацюватиме з нами, ми ж знаємо, де ваші діти, онуки, хто вони і так далі, і так далі. І людині нічого не...
А,
немає вибору у неї.
ви знаєте, ти знаєш, я згадую постійно, колись мені один суддя, якого я дуже поважаю, він написав статтю про штучний інтелект. І як він обґрунтовував, що ніколи штучний інтелект не зможе бути суддєю. Чому?
Угу.
Тому що розум... зрозуміти цей вибір може тільки той, і оцінити цей вибір, хто е, також приймав такі вибори сам, який розуміє його цінність, вартість. Суддя, людина, повинна розуміти, вона може оцінити. Я не кажу, що всі судді добрі або не помиляються, є і помилки. Але штучний інтелект не має морального вибору.
Угу.
В нього взагалі немає цієї опції. Він може сказати, яке покарання згідно з реєстром судових рішень зазвичай обирають судді.
Ну так, так, так.
Систематизувати і сказати щось середнє.
Угу.
Але оцінити в конкретному випадку в нього такої можливості немає. І тому до суддів штучного інтелекту ми дійдемо не скоро. І я вважаю, що цей вибір повинен суддя в нарадчій кімнаті оцінювати. А як би я на цьому місці вчинив? І чи є пом'якшувальні обставини? І чи можна пом'якшити покарання цій особі? Чи не можна?
Угу.
Чи правду вона каже, чи ні? Чи вірити відео, коли вона без жодного примусу радісно розповідає, як все хорошо в Росії? Чи вірити її показам в залі судового засідання, коли вже вона затримана українською владою? І оцей вибір, ну, доволі, да, дуже важкий.
Дуже важкий момент. Дуже важкий момент. Володю, дякую щиро. Зустрінемось, сподіваюсь, наступного разу. Є про що говорити, може навіть трішки довше це зробимо, але це дійсно це дуже важлива тема, коли, власне, ще раз я повторюся, освітяни, причому шкільні викладачі, А, або, як ти сказав, як виявляється, все ж таки люди, які не мали відношення до викладацтва, так, а, а, а йшли на співробітництво, це, це робили. Цікавий момент. Дякую щиро. Нагадаю, що з Володимиром Рисенком, адвокатом та юристом Харківського антикорупційного центру, сьогодні говорили, бо нинішній випуск – це цикл спільних програм з Харківським антикорупційним центром про колаборантів, людей, які пішли свого часу на співробітництво з окупаційною владою на Харківщині в двадцять другому році. Ми зараз зробимо невеличку музичну паузу, потім повернемося вже з іншою темою.